Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми маємо таку позачергову передачу. Мушу вийти в ефір позачергово з тим, що зараз робиться в світі, щоб нам не проминути ні однієї події, яка близько стоїть, як завершаючий момент в одній із ланок, щоб підготовити людину, яка є в церкві, до підхоплення, а також любий ізраїльський народ для їхньої остатньої сідьмини, яка відкривається перед ними. Сьогодні наш ефір чи відповіді на запитання буде називатися «Малий ріг набирає силу», «Малий ріг набирає силу», об'єднання Мексики, США і Канади, а також постараємося відповісти на запитання «Вогонь в Ел Ей». Вогонь в Ел Ей. Я думаю, що почне в, в Лос-Анджелесі, в Сполучених Штатах Америки. В основу наших роздумувань трошки пізніше я покладу слова, особливо відповідаючи на це запитання, бо зразу покладемо в основу слова, які є записані Даниїла, сьомий розділ, сьомий і восьмий вірш. Читаємо. «Потому я бачив у видіннях ночі аж ось четвертий звір, страшний та грізний, та надмірно міцний, і в нього великі зуби. Він жер та трощив, і решту ногами своїми топтав. І він різнився від всіх інших звірів, що були перед ним. І цей звір мав десять рогів». В минулих наших проповідях книга Даниїла, ми цей розділ розбирали. Хто хоче більш под, в подробицях це розібрати, верніться назад. Але сьогодні тема трошки інша, яка називається «Малий ріг набирає силу». Вірш восьмий. «І я приглядався до тих рогів, аж ось поміж ними піднявся ріг інший, малий. Він не мав відношення до тих десяти рогів. Між десятьма рогами зараз щось там нічого не було. Зараз ми по відношенню до цього вірша бачимо, починає щось підніматися, якась зразу йде опухоль, нічого немає, пухлинка, і тут починає появлятися маленький рожик. Піднісся цей ріг, виростає, а три з тих попередніх рогів були вирвані з коренем перед ним. І ось того рога очі, які очі людські, і уста, що говорили про великі речі. Також іде пояснення віршом двадцятим і двадцять першим, як цей ріг, який виросте, пізніше перетвориться в надзвичайний ріг, який буде диктувати умови для всіх царів. Зараз ми з вами живемо в останні дні.
Дуже близько ми живемо до виявлення світового лідера. Звичайно, мішає виявленню світового лідера, щоб чітко розуміти, що це є дійсно світовий лідер, Святий Дух. Церква не є підхоплена. Тільки як буде церква підхоплена, уже неозброєним розумом буде видно, що це є світовий лідер, тільки чи буде всередині в нашому, в нашій, в нашому нутрі розуміння, як я мушу зараз віднестися до того, що появився світовий лідер, який всередині сідьмини виявить себе як Месія ізраїльського народу. Що ми зараз бачимо? Дуже зовсім недавно, буквально на днях, коли нововибраний президент, new elected president, який каже речі, які, здається, абсолютно не мають ніякого відношення до тієї програми, яку він висовує, як став, щоб стати президентом. І зараз іде розуміння приєднати Гренландію, приєднати Канаду і приєднати Мексику, і Канаду і Мексику, відповідно, зробити п'ятдесят другим і п'ятдесят першим штатом. Про що йде мова? Деякі люди хватаються за голову, кажуть, що це Трамп просто шуткує, що тут абсолютно ніякого відношення до політики тут немає, просто показати себе як персону, що він може керувати цілим світом і може навіть з країнами робити все, що він хоче. Дехто каже, це зараз на руку ніби для північного царя, який воює з Україною, якщо він таке робить, то чому я такого робити не можу? Дивіться, що каже Біблія. Не вірте блогерам, не вірте тим, хто дає для вас, вже ми чули зовсім недавно, Гордон з тими всіма блогерами сказав, що у двадцять четвертому році, тридцятого грудня, війна припиниться, буде договір, і потім мусив оправдуватись, видумувати знову якісь фактори, і тепер каже, що найменше ще півроку війна буде йти. Щонайменше півроку. Дивіться, що каже Біблія. Що ми зараз дуже цікаво бачимо. Якщо ми повернемося трошки в двадцять-тридцять років тому назад, коли формувалося ядро Європи як об'єднаної Європи, коли Європа стала як об'єднана з своєю персональною валютою євро, тоді в той час йшли дуже сильні розмови, що об'єднатися мусить Канада, Мексика і Америка. Пізніше це якось пішло на другий план, Європа об'єдналася, мала свою валюту, по сьогоднішній день має свою валюту, вже навіть припадає трохи, йде донизу. А тут Трамп ніби щось каже для нас нове, абсолютно нічого нового не сказав. І я просто не розумію, чому люди так легко піддаються на такі недорозуміння, сіють паніку. Це вже давно робилося, і зараз прийшов момент, коли ця людина починає піднімати це питання наверх. Чому так сталося? Дивіться, як інтересно стається в Канаді.
Цей чоловік, який зараз керує Канадою, не хочу називати його ім'я, бо зараз мене заблокують, він довів Канаду до рангу Китаю. Звичайно, ми ще такого не відчували, як Китай, але ми бачили, як напруження йде, особливо ми це побачили під час ковіду, коли пам'ятаємо, як їхали величезні троки, як вони були заблоковані, в людей позамикали всі гроші, люди не мали нічим користуватися, по церквах не мали права ходити, найбільше по п'ять чоловік. Що робилося з пасторами, з моїми друзями, які сиділи в тюрмі. Ще деякі люди після конвою сидять в тюрмі, ще по сьогоднішній день сидять в тюрмі. Тоталітарна держава, яка повністю виконувала те, що сказали їм робити в Давосі. І зараз, коли цей чоловік приходить до влади, він бачить почуття, як зараз як ніколи добре ніби зробити той план, який був колись. І якщо ми з вами читаємо акуратно сьомий і восьмий вірш, в сьомому вірші закінчення, закінчення цього вірша, і він різнився від інших звірів, пам'ятаємо, показ виходить лев, виходить ведмідь, пізніше виходить пантера, і зараз виходить такий звір останніх днів, який є не описаний людською природою, страшний і грізний, топче все навколо. Що ми зараз бачимо, що робиться навколо? Він має десять рогів. І зараз тих десять, між тими десятьма рогами появляється один маленький, його не було, не диктував ніяких умов. Зараз ми можемо розмишляти, можливо, воно не так буде, щоб ви пізніше не ловили пастора Олександра на слові і сказали, він сказав так, а воно не було. Ми розмишляємо, ми думаємо, ми орудуємо зі Словом Божим і хочемо зрозуміти, чи воно так, чи не так. Думайте. Розум, голова є дана для того, щоб думати і вживати Слово Боже в наших всіх випадках. І зараз ми бачимо перших чотири роки, коли пройшла перша каденція, між тим був другий президент, який зараз доходить до, як сорок шостий, теж не називаю прізвище, бо розумієте, про що йде мова. І там не було видно рога, були тільки одні атаки, тільки йшло розуміння, що там є якийсь президент, якому не давали сили, тільки судили, судили, судили. Тепер фінально приходить його друга каденція. Він розуміє, що вже більше не буде вибиратися, і за цей короткий проміжок часу він мусить зробити те, що поклали перед ним зробити світові лідери, поганий і добрий поліцай. І зараз фактично, не маючи ніякої сили, зараз в силі є сорок шостий президент, слухайте акуратно, як воно все є. Зараз є сорок шостий президент, в Канаді є свій прем'єр, в Мексиці є свій президент, вони діють, вони є як сила. І зараз, ще не ставши президентом, а тільки elected, і він вже починає рости, він вже починає говорити, ми бачимо, що робиться. І коли тільки вступає в силу цей маленький рожик, його ще немає, він тільки зараз починає рости. І що він робить? Він знищує три роги. Дуже подібно на цю ситуацію, яка є зараз в нас. Є Канада, є Мексика, Мексика і є сама Америка, яку він хоче об'єднати.
І це не є щось нове. Ця програма вже висовувалася в вісімдесятих роках дати свою валюту, дати своє розуміння і диктувати умови для цілого світу. Іде цей останній поділ цілого світу між десятьма царями, і фінально буде не десять, а буде вісім. Буде вісім, які будуть керувати світом. Три з'їдаються, три з'їдаються, буде вісім на арені, в ціл, на цілій арені, не тільки тут на материку, в Європі, в Азії, в Африці, Австралія. Все це буде під'єднано під, все буде зроблено так, що людина побачить, як сім, як буде десять, із цих десяти буде вісім, які будуть керувати цілим світом. Про це все акуратно пише Іван Богослов в наших проповідях. десять сім, десять сім. Дуже часто зустрічаються ці числа. І зараз, коли ми живемо в ці з вами останні дні, ми бачимо лояльність цього чоловіка, і він не просто сміється, не просто робить свій ефект, а він фактично зараз зробить те, що йому каже робити верховний чоловік, який стоїть на чолі цілого цього проклятого світу, чи правильніше сказати, світ, який під прокляттям, має прямий контакт з самим Люцифером і буде виконувати те, що мусить бути на землі в період правління Антихриста. Чи він буде сам Антихрист, тобто сорок сьомий, ми не знаємо. Але ми бачимо, як близько підходить вся карта, що, можливо, навіть і він таким може бути, дуже подібне. Хоча думаю, що то буде не він, але дуже подібне на нього. Тому, дорогі улюблені, не закохуємося ні в коли, особливо християни Америки, християни Канади, ті, які тут проживають. Я знаю, що дуже зараз ми любимо ставити ставку на людину, ми повинні дивитись тільки на Бога. Проклята людина, яка дивиться на іншу людину. Зараз на арені малюється малюнок доброго і поганого поліцая. Чотири роки був імідж, як зробити цього поліцая, який був перед, який, сорок шостий номер, зробити його якнайгіршим. Якнайгіршим, що навіть партія від нього відмовилася. Він абсолютно ніхто. А от зараз вийде на арену той чоловік, який дасть процвітання для церкви, який дасть найкращий час для Ізраїлю, який зараз об'єднає три країни між собою, які будуть диктувати певні умови. Але пам'ятаємо, як вертаємося до тих розумінь, які ми мали перед тим, що Канада лишається колонією Англії, за тим теж багато що стоїть. І тут, по тому, що має статися, вони, як своя світова дача, ще раз на цьому наголошу, готують цю територію для себе. А Америка і Мексика будуть працювати на тих людей для світової еліти, яка буде проживати в Канаді. Щось подібне зараз робиться, то вже мусять наші російські брати сказати, що робиться на Алтаї, Там, де є дача північного царя, де з Європи викупляється дуже багато земель, будуються бункери, будується підземне місто і робиться щось надзвичайне. Дуже мало інформації виривається звідти, але там саме таке робиться. Канада як ціла країна. Чому вона не заселяється людьми, тепер розумієте? Тепер буде, коли обходити це об'єднання, воно не просто так буде об'єднання проходити. Америка і Мексика буде як табір, який буде працювати на Канаду. Виглядає смішно, правда? Але прослухайте всі пророцтва, послухайте розуміння, що робиться в світі, і зважте по відношенню до Біблії, побачимо, що ми дуже близько стоїмо до істини. Світ, еліта світу хоче себе захистити в такий спосіб. Хоч ми знаємо, біблійно воно буде зовсім по-інакшому, але, ми, але людина цього світу завжди себе ставить проти Бога. Ми побудуємо свій новий Ізраїль, столицею тепер буде не Єрусалим, а буде Київ чи Дніпропетровськ, назвемо його Небесний Єрусалим. Це все химера. Людина так робить, але цього не буде. Але зараз ми бачимо, як ми підійшли до останніх днів і маємо повне розуміння, що робиться в світі на базі тих слів, які були сказані ще в давнину через пророка Даниїла. Я зовсім не здивуюся, якщо зараз цей рожик починає рости, зараз він з'їдає самого президента. Дивіться, він ще не став президентом, а вже диктує свої умови, диктує їх на цілий світ. Такого ще в Сполучених Штатів не було. Не було в ніякій країні, коли людина ще не є президентом, а вже диктує свої умови. Добрий поліцай, суперпрезидент, можливо, може стати людиною, якій будуть поклонятися всі в світі. І найперше для нього буде поклонятися фальшива церква. Із сіми п'ять визнають його своїм лідером. Слідуюче питання. Зараз ми бачимо вогонь. Вогонь, який є в Каліфорнії, горить найдорожче місто в Сполучених Штатах, може і найдорожче місто в цілому світі. Тут я вже дані не дивився, але те, що воно одне з найдорожчих і найсильніших міст і мальовничих міст в Сполучених Штатах, це вам скаже кожен, хто проживає в Лос-Анджелесі, хто проживає в Америці і хоч раз був в Ел Ей. Прекрасні міста, горить Голлівуд. З однієї сторони ми можемо бачити, як іде фінальне покарання від Бога на Голлівуд, можемо це сказати. Тільки далеко не заходьте зі своїми е, такими поверхносними, я би сказав, дилетантними діями, коли ми кажемо, так Господь карає. Будьмо дуже обережні в цьому. Я вже бачу, як деякі блогери викидують, чи Голлівуд цього не заслужив. Та все, весь світ заслужив цього. Фінально пам'ятаємо по відношенню до Петра, що вся земля згорить, і всі діла на ній згорить, нічого на землі не буде. І України не буде, і Росії не буде, і Канади, і Америки, нікого не буде. Все згорить, буде нова земля і нове небо.
Якщо ми дивимося, слідкуємо за, через Біблію на події, які проходять зараз в світі, дуже цікаво, що десь зовсім недавно, ви це можете прогуглити, що зв'язане з вогнем, і це не є випадковість, якщо ми дивимося передачу, є такий мультфільм «Сімпсон», і цей мультфільм «Сімпсон», який, власне, висвітлює події сьогоднішнього дня, є чотирьохрічної давності. Тобто, коли сорок п'ятий закінчував свою каденцію, виходив на арену сорок шостий, і в цей час виходить мультфільм «Сімпсон», який показує, то я був просто здивований, до краю здивований, показує, як почнеться двадцять п'ятий рік в Сполучених Штатах, в самій Каліфорнії. Стоїть Сімпсон, відкриває двері, такі двері, відкриває двері, і перед нами моментальний вогонь, все горить. Тобто вже за чотири роки до цієї події, через цей мультфільм, еліта цього світу спрогнозувала, показала, що буде такий вогонь і буде горіти не що-небудь, а буде горіти Каліфорнія. І зараз той збиток, який зробив цей вогонь, він ще не погашений, невідомо, як він буде далі розвиватися. Може таке бути, що він може знищити ціле місто. Уже йде на, трильо... на, на мільярди доларів. Я не здивуюся, якщо дійде на трильйони доларів. Горя, горить, горить, горять найкращі доми найвідоміших людей Голлівуду. Такі люди, яких знає цілий світ, будинки, які коштують п'ятнадцять, двадцять, тридцять мільйонів. Раз і немає, сірник немає. Камали Гарріс, будинок згорів. Скажіть, будь ласка, як може так бути, що Божі люди, які називають себе пророками, абсолютно нічого не скажуть, якщо скажуть щось таке поверхневе, що нічого не поймеш, а тут Сімпсон мультфільм конкретно показує, як почнеться новий рік дві тисячі двадцять п'ятий через Каліфорнію, через Ел Ей. Як відкриваються двері, йде великий пожар. Звичайно, це велике покарання. Велике покарання для ізраїльського народу, тому що Голлівуд – це є єврейська організація. Як іде насмішка над Богом, як іде насмішка над Месією, як іде насмішка над всіми тими, хто живе в цьому світі, як іде е, узаконення всяких содомських гріхів і показано, як воно гарно виглядає, коли содомський гріх процвітає. Це на базі кінематографа.
де показують на цілий світ, як воно гарно виглядає, коли в цьому світі керують демонські сили через різного роду гріховні похоті людини. І фінально, в такий спосіб, хоч це людина творить, хоч Сімпсон це показав, я більш як впевнений, що це робить зараз, зробила це людина, тому що не може так людина наперед показати, як воно стається. Спрогнозована дія, спрогнозована демонами Лос-Анджелес. Сама тільки Лос-Анджелес, сама тільки назва про щось говорить. Святі Анголи, місто святих анголів. І зараз в місті святих анголів іде такий великий, така величезна пожежа. Уже поверх десять тисяч будинків знищене. Чому Божі пророки, навіть з наших людей, частина з яких навіть проживає, мають відношення до Каліфорнії, і ніхто з них відкрито не сказав, почнеться Новий рік, буде надзвичайна пожежа, всі виїжджайте, всі виїжджайте. Як вже говорив сьогодні з одним чоловіком, він каже, та, та було сказано, треба виїжджати з Каліфорнії. Знаєте, я вам відкрию, відкрию секрет, чому люди сьогодні поїхали з Каліфорнії, особливо старші. Приходить період пенсії. Ти приїхав до Каліфорнії ще тридцять років тому, уже будинок виплачений. Зараз будинки в Каліфорнії на самому топі, величезна ціна. Продаєш свій будинок за мільйон, два мільйони, наші люди. Виплачений будинок уже коштує півтора-два мільйона. Прості люди наші. Їдеш на Флориду, їдеш в Джорджію, їдеш в ті штати, куди то все поїхали. Там купляєш будинок, прекрасніший величезний будинок за триста, максимум за чотириста тисяч, і ще цілий мільйон лишається для людини. Уявляєте, цілий мільйон для людини, нашого українця, який все життя прожив в Совєтському Союзі, має готівкою один мільйон. І треба себе прикрити. Мені Господь відкрив, що ми мусимо виїжджати з Каліфорнії. Не тому виїжджаєте з Каліфорнії, а тому, що це вигідно для пенсіонера зараз переїхати з Каліфорнії, переїхати в дешеві штати, де хати в три-чотири рази дешевші, а на виручені гроші прожити гарно все своє життя. Ми бачимо, до чого доходить християнський світ, для чого прикриватися, для чого прикриватися такими, такими речами. І не треба казати, що Бог казав, що буде такий вогонь. Нічого Бог через вас не казав. Не казав, я не чув. Може, казав, але я не чув. Хай Господь простить. Хай Господь простить. Але якщо ми себе називаємо духовними, ми повинні розуміти, що означає слово духовним, яким є наше життя, не прикриватися Богом, а робити все те, що каже Бог нам робити в останні дні. Хай Бог нас благословить. Молимося за тих людей, які пострадали зараз в Каліфорнії, які пострадали в Ел Ей, навіть ці великі зірки, які творили біду проти церкви, проти Ісуса Христа. Але як ми за них не будемо молитися, хто за них буде молитися? Наш обов'язок молитися за людину, яка ще жива і не померла.
І поки вона жива, і поки вона ще дихає, має розум, може покаятись, ми за таких людей повинні молитися. Також питання співчуття. Немає значення, які вони є багаті, там також і бідніші повтрачали майно. Цікавий також момент, що за два-три місяці до того, як має статися ця пожежа, тобто е, в середині осені двадцять четвертого року, всі страхові компанії для тих людей, які проживали, власне, в Голлівуді, проживали рядом там, іде, де пожар, від... анулювали іншуренси. Такого не буває. Тобі платять гроші, получаєте за insurance дуже добрі гроші, а тут раптом іде тисячі-тисячі хатів, анулювали insurance. І зараз ці люди кажуть, як так сталося? Стався пожар, а я без insurance а. Що за тим стоїть? Що за тим стоїть? Скажіть мені, поясніть. Що за стоїть за тим Сімпсоном? Поясніть, напишіть. Може, ви більше знаєте. Хай Господь нас благословить. Молимося один за одного. Розуміємо, що ми живемо з вами в останні дні. І все, що зараз робиться в світі, ще і ще раз для нас показує, як близько ми підійшли до останніх хвилин життя Ізраїлю в такому форматі, як він є, і до останніх кроків церкви на землі в такому форматі, як вона є, коли вона розділиться. Одна частина лишиться на землі, щоб пройти через скорботи невірна, цих п'ять, а друга частина з числа двох, які дотримали слово до кінця, Філадельфія і Смірна, йдуть до свого жениха. Хай Господь нас благословить. Станем і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро дякуємо Тобі за ці хвилини молитви. Дякуємо за наше життя. Дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами. Що Ти навіть через такі стихії, які зараз робляться в світі, показуєш, як близько ми стоїмо до останніх днів Ізраїлю тут на землі, перед їхнім, перед їхньою останньою сімкою, і як близько по відношенню до цього стоїть церква, щоб бути підхоплена в небеса. Благослови всіх нас. Будь разом з нами. Ми молимо Тебе за Ізраїль, мир для Єрусалиму. Ми молимо Тебе за наш рідний край. Хай Твоя воля виконається до кінця і прославиться ім'я Твоє в нашій рідній землі. Ми молимо Тебе за цю нову країну, в якій ми проживаємо. Ми молимо Тебе за покаяння тих же росіян, тих же білорусів, які по певних причинах, можливо, втратили контакт з Тобою, і ми не хочемо, щоб вони загинули, пішли в озеро Огняне. Ми молимося за їхнє спасіння. Молимося за всіх.
від яких диявол вкрав спасіння, закрив очі, і людина не бачить, де вона стоїть. Молим Тебе за всіх тих, за кого ми можемо молитися, і даємо всі, всіх цих людей в Твої святі руки. Спасай. Все ми даруємо Тобі, а Тобі слава по віки віків. Амінь. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.